До побачення вам. До зустрічі, Істамбул. Готельчик я, звісно, заселився дуже дешевий. Але душ і кондиціонер є, і достатньо. Після сходження на Арарат я лишився на один день в Стамбулі, щоб подивитись наші українські святині. Оце і є Айя Софія, собор Святої Софії. Саме звідси до нас прийшла православна віра. З Візантії, з Константинополя. Так називався Стамбул в честь імператора Константина, який в кінці свого правління прийняв православну віру. 1000 років Софія була основним, головним храмом православної віри. Після того, як османи завоювали Константинополь, назвали його Стамбулом, Софію перетворили в мечеть. Ататюрк, перший президент Турції, перетворив Айя Софію у музей. А нинішній президент Ердоган знову повернув їй статус мечеті. Це черга, щоб відвідати храм.
Καταφέραμε, ήρθαμε. Πάμε κάτι γιατί θέλουμε την είσοδο.
Заходити можна тільки босим.
Mine! Mine!
Ви знаєте, тут стільки багато людей, ви їх просто не бачите. Боже, бережи Україну. А це знаменита голуба мечеть. Але я й прямую до мечеті Сулайманія.
Оце і є мечеть Сулейманія Джамі. А ви скажете, при чому тут Україна? Дорогенькі, тут похований султан Сулейман Пишний і його дружина Хурем, наша Роксолана. Усипальниця нашої Роксолани. Красунчик Стамбул. Істамбул. Вулиці Істамбула — це суцільний базар. Тут тебе і накормлять, і напоять, і ти впарять тобі що-небудь таке, що тобі зовсім не потрібно. <laughs> Це Фенер, район Стамбула, де знаходиться резиденція нашого Вселенського патріархату. Саме тут затверджувався Томос для України. Свято Георгіївський кафедральний собор Вселенського патріархату. Я вам показав частинку стовба з кільцем, до якого був прив'язаний Христос. Чай в Туреччині — це особливий вид релігії, традиції, звички, якщо хочете, обов'язку. П'ють чай тут з армутстаканів.
І кожна чашка готується індивідуально. О, той самий автобус, що мене віз в Туреччину, везе мене додому. Коля, привіт!
Щастя, здоров'я.
Радий бачити.
Дякую.
Прощавай, Істамбул.